Дитячий турнір на призи знаного захисника відбувся у Києві вже втретє. У ньому брали участь хлопчаки віком до 11 років, об'єднані у 16 команд.
2002 року народження. Усі сподівалися отримати кубок переможця з рук ветерана київського клубу.
2 года назад или 3 года назад отказался спонсор. Ну и мне предложили назвать кубок, ну, в честь меня. Я не отказался, поддержал, и таким образом он стал традицией. И, образно говоря, я даже не думал об этом, а я ввязался в это, и мне нравится. Самое главное, нравится и тренерам, которые привозят, и родителям.
В 10-річного Олега, захисника київського Локомотива, на турнірі персональний вболівальник, батько. Разом з колегами вони стали найгучнішими глядачами на турнірі.
Завжди ми так підтримуємо, не тільки я, а всі батьки. Так що у нас такий всі дружній колектив.